Аделя Фернандес. Клітка тітки Енедіни. Відколи мені виповнилося вісім, мене спроваджували віднести попоїсти моїй тітці Енедіні навіженій. Зі слів матері, збожеволіла вона від самотності. Тітка Енедіна жила у повітці з реманентом ген-ген на задвірку. Щойно мене привчили відносити її харч, ніхто більше до неї не потикався, ніхто навіть не цікавився нею. Окрім тітки, я годував курей зі свиньми, от про них мене розпитували із неабияким інтересом. Їм важливо було знати, як там зав'язується сальце, і яке кому діло, що тітка поволі марніє. Такі бо справи, так вони йшли собі одвіку, так у щоденнім годуванні худоби та тітки й став я чоловіком. Теперка мені дев'ятнадцять, а нічого не змінилося. Ніхто тітки не любить, мене також, бо я чорний. Матір жодного разу не обдарувала мене поцілунком, батько не признає мене за сина. Гоїта, стара кухарка, єдина, хто зі мною балака. Розповідає мені, що шкіра моя чорна, бо народився я у день затемнення, коли все довкола потемніло і завили пси. Завдяки їй я збагнув причину, чому мене не люблять. Гоїта щира і балакуча, стільки всього мені розповідає, зокрема про те, як збожеволила тітка Енедіна. Каже, вона от-от мала вийти заміж, та напередодні її весілля у двері постукав якийсь обшарпаний забрьоханий чоловік про неї питаючись. Навіщував їй, що наречений не з'явиться до церкви, що навіки лишиться вона самітницею. Жалуючи за тітчиним майбуттям, подарував їй величезну латунну клітку, аби на старості літ мала собі розраду, плекаючи канарок. Так ніколи й не довідалися, був той чоловік, котрий, не вдаючись до подробиць, забрався собі геть посланцем Бога чи диявола. Як і прорік чужинець, наречений накивав п'ятами від шлюбної присяги, і моя тітка Енедіна у бентезі та марнім сподіванні збожеволіла від самотності. Гоїта повідала мені, що так воно сталося, бо так воно статися мусило. Так і живе тітка зі своєю кліткою та мрією мати канарку. Коли я приходжу її провідати, це єдине, про що вона мене просить, і за всі ці роки я не зумів принести їй пташки. Вдома грошей мені не дають. Пташник з Майдану не захотів подарувати мені одну зі своїх канарок, а спроба вкрасти її у Донні Руперти ледве не коштувала мені життя. Я було сховав пташку до пуделка з-під взуття, але мене викрили і доброю прочуханкою змусили повернути господині.
Щира правда, мені дуже жаль тітки, і оскільки не вдалося подарувати їй канарку, я вирішив обдарувати її ласкою. Увійшов до повітки. Вона звикла до темряви, заметалася туди-сюди. Збагнула, що її невловна спритність мене зачаровує. Ледве міг розгледіти її, коли та видряпувалась на шафу чи вибиралася на гору старих газет. Вона нагадувала сірого щура у купі мотлуху. Вилазила на клітку і погойдувалася у якомусь невимовно сумному трансі, напрочуд схожа на когось із великих кістистих павуків із маленьким черевцем та довгими лапками. Навпомацки, шпортаючись і падаючи, кинувся я за нею, таки важко було упіймати її. Тітка була брудна й смердюча, обличчя її страшенно нагадувало лик святої прокаженої з каплиці святого Лазаря, кістляве, майже сам череп, ніби у ньому сидить Бог, настільки вони схожі. Важко було схилити її до любощів. Вона плутала мене дрантям своєї органзової сукні, але я непогано дав із ним раду, аби взяти її. І все це замість канарки, якої, як не старався, подарувати тітці не зміг. Після тієї оковирності, щоразу, коли я приносив їй попоїсти, тітка висовувала свою пазуристу руку, сподіваючись мого доторку. Я ще зо кілька разів увіходив до її повітки, однак це почало мені дошкуляти. Тітка Енедіна мене калічила, впивалася нігтями в мою шкіру, кусала, тонкі гостроконечні її кості врізалися в мою плоть. Тож я вирішив роздобути для неї канарку, чого б мені це не коштувало. Збігло три місяці, відколи я востаннє заходив до тітчиної повітки. Я розповідав їй про свою обіцянку, а вона хихотіла, як миша, пускала слину і шалено стрибала. Просила у мене проса. Певно, хотіла запастися харчем для обіцяної канарки. Щодень приносив їй трохи з того, що купувала Гоїта для свого щиглика. Минуло більше року, а роздобути канарку, здається, зась. Мені болить, що доведеться оповісти їй про свою зневіру, але й кохатися із нею знову мені не хочеться. Замість любощів її з канаркою запропонував тітці гоїтиного щиглика. Стрибає, хихоче, заперечно мотає головою. Здається, їй більше не хочеться мати пташку, однак таки наполягає на щоденній жмені проса, котре я їй приношу. Прояви божевілля. Певно, її страшенно тішать оті золотаві зернинки.
Почуваюся вкрай самотнім. Настільки, що вирішую знову зайти до темного обітовиська тітки Енедіни. З часу, коли я кохався із нею востаннє, збігло вже два роки. Кинулось в око, що тітка стала спокійнішою, майже ручна, знайшлося слово. Подумав, ну тепер не дряпатиметься. Моя самотність із її покірністю змусили мене увійти. Вже в повітці хотів було схилити її до любощів, але тітка видерлася на клітку. Здоланий спрагою ласки, довгенько попочекав, заки очі звикнуть до темряви. Аж тоді лиш розгледів усередині клітки двох діточок, сухоребрих близнюків-альбіносів. Сповнена щастям тітка Енедіна ніжно глипала на них і, як пташечка, давала одному й другому по дрібочці поживи. Мої діти, худенькі, недоумкуваті, їли просо і цвірінькали. Клітка тітки Енедіни. Аделя Фернандес.